Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі в новому влозі. Розпочну його сьогодні ось такої краси. Вирішила з вами трішки поділитися і показати вам. У нас сьогодні випало зовсім небагато снігу. Шкода, що його так мало і він надовго не затримується, тому що на вулиці плюсова температура і він дуже швидко розтає. Ну, нічого, все ж таки є можливість хоча б маленька трішечки порадуватися. І, як завжди, я не могла удержатися, щоб вам не показати ось цю от красу, яка зараз відбувається в лісі. Звичайно, неможливо через камеру все це передати. Ту саме красоту, яку бачу я. Но нічого, я трішки вам постараюся. От, я вийшла заодно і подихати повітрям, і також трішечки з вами порозмовляти. От, так як зараз немає світла, у квартирі, в принципі, нема що робити. Основні такі якісь роботи стараємося переробляти, коли появляється світло. Але нічого, як сказати, я не жалуюся на те, що така зараз відбувається ситуація. Ми сильні, ми все переживемо і все перетерпимо, скажімо так. Так що нас нічим не зламати. От. Зараз у нас графік, я не знаю який, тому що кожного дня відключають світло по-різному. То буває, що 2 години є, 4 немає. То буває, що 1,5 є, а 4 немає. Ну, якось так. Але, знову ж таки, я ні в якому разі не жалуюся. От, не одні ми такі, і не одним нам важко. Є люди, яким набагато важче. Треба все це розуміти і якби сприймати те, що маємо. Все ж таки є надія на те, що це все короткочасне і скоро вся ця нечисть, яка прийшла на нашу землю, вона забереться, лише нас у спокої, і ми зможемо жити добре, так як раніше, а можливо, ще навіть краще. Ну, по крайній мірі, треба на це надіятися і вірити в це. От, також ще хотіла у вас запитати стосовно Нового року, новорічних свят, щоб ви поділилися зі мною, як у вас, як в ваших сім'ях це відбувається, чи ви плануєте ставити ялиночку в своїх домівках, Як взагалі плануєте відмічати Новий рік, чи взагалі плануєте його відмічати? У мене, чесно сказати, якісь такі двоякі відчуття стосовно Нового року. З однієї сторони, коли дивишся на дитину, то розумієш, що не хочеться в неї забирати оці моменти, тому що діти, як ніхто, вони в цьому не винуваті, і у них має проходити життя, по крайній мірі, краще, ніж проходить воно у нас на даному етапі. Тому я, посовітувавшись зі своєю донечкою, вона сказала, що хоче, щоб у домі була ялиночка. Хоча буквально ще пару днів назад я абсолютно була, можна сказати, проти того, щоб встановлювати ялинку, прикрашати все це, але знову ж таки прислухаюся до дитини. І спілкуючись зі своїми знайомими, багато хто такої ж самої думки, як я. Особливо настрою немає, щоб щось робити, а, звичайно, прислуховуєшся до дітей і підлаштовуєшся під дітей, і вже, <laughs> звичайно, робиш так, як хочуть вони. Чесно, якось, знаєте, дійсно, вся ця ситуація дуже сильно впливає на нас, і немає такого відчуття Нового року, передноворічних свят, як це було раніше. Хоча дивишся, ну якби життя продовжується, всі готуються, як не є. В магазинах скрізь привозять багато чого новорічного. Ну, в принципі, так, як і було все раніше. От. Тому, якби життя не зупинилося на цьому, і поки в нас є така можливість жити більш-менш, можна сказати, таким спокійним, нормальним, ну, не спокійним, але таким більш-менш нормальним життям, то я вважаю, що потрібно використовувати цю можливість. Ви, звичайно, не соромтеся, будь ласка, напишіть свою думку стосовно такого мого роздуму новорічного. Що ви думаєте, як ви будете все це робити? Чи ви зі мною погоджуєтеся, чи ні? Хоча, чесно сказати, важко це все дається, і навіть якщо я все ж таки надумаю ставити ялиночку, то, напевно, цим тільки й обмежуся. Не буду я, так як минулі роки, прикрашати сильно будинок, тому що, повторюся, якось немає того настрою. Руки опускаються і абсолютно не хочеться нічого робити, але потім береш себе в руки і стараєшся Налаштовуватися на краще. І, звичайно, дивлячись на дитину, ти мусиш це робити і не забирати в дитини те, що вона зараз має. Тому що діти, що ми, якби треба використовувати те, що ми маємо зараз, тому що завтра вже цього може і не бути. Напишіть, будь ласка, що ви по цьому поводу думаєте. Буду вам дуже сильно вдячна. Так, мої хороші, покажу вам трішки, чим я займаюся. Я зараз готую обід. Давайте покажу, що вже приготувала. Зробила таку от гречку з м'яском. Дуже смачну, з овочами, цибульку, моркву додаю сирову. М'яско у мене тут таке і гречка. Також зварила на перше супчик, дуже смачненький. Уже зелень, все додала, виключила. Зараз займаюся жару отакі от млинчики, вони по типу ідуть піци. Тут у мене сосиска, сир твердий і відварене яйце. Я все покришила і виходить ось таке от якби тісто, подивіться, отаке от гарне. Зараз, до речі, переверну. От. Так. Опа. Дивіться, виходить воно по типу як панкейки ми готуємо. Я не розтікаю чи не розправляю його по всій сковорідці, а роблю такі от невеличкі, щоб зручно було куштувати. Ну, в принципі, отакі от вони получаються. От, подивіться, пухкенькі, соду додала і отакі от красиві млинчики. Також звичайних таких от млинчиків напекла. Це я буду робити з картопляним пюре. Я Діанці так роблю. Рано тільки розігріла або піджарила на сковорідці, і якби на сніданок є такий млинчик з картоплею дуже смачний. Так що ці вже напекла готові. Зараз займаюся ось такими. Дуже ароматні, смачні, так що візьміть собі за ідею. Роблю тісто, значить як, 2 яйця додаю, 2 столових ложки, дуже просте, 2 столових ложки майонезу домашнього, потім 2 столових ложки сметани, 9-10 столових ложок муки, ну дивитеся, щоб консистенція така була густенька, і заливаю теплою водичкою до такої якби консистенції, щоб вийшла як густа сметана. Так, почекайте, виймемо млинчик. Потім все ретельненько перемішую. От, дивіться, які гарні виходять. І зараз покажу як. Добавляю сюди, можна додати що завгодно. Я додала сосиску, натерла на такій міленькій тертоці. І твердий сир, і яйце відварене. От. Отак от виливаю і все. Нічого не розправляю, нічого не роблю, воно зараз саме собі буде тут пектися. Печу, до речі, на середньому вогні.
Щоб хорошо пропікалися, можна трошки менше середнього. Все, так що такі от в мене тут справи і страви. Так, ну що, мої хороші, давно я себе заставляла зайнятися цією роботою. Все ж таки прийшов час. Вирішила я помити духовку. Я її вже набризала засобом, зараз покажу, яким. Так, тут я підстелила таке покривальце, щоб все одно десь щось капне, щоб було надіжно. Значить, дивіться, побризкала от таким от мастер-кліном. Він іде у мене універсальний. Я використовую як для посуди, плити, ну, звичайно, небагато, тому що це сильний засіб і він дуже хорошо справляється зі своєю роботою. Навіть тут я небагато набризгала, воно вже просто розподіляється, тому що я буду мити за допомогою от такого от засобу. Це пароочисник від фірми Kärcher. Це не реклама, ні в якому разі, купляла все сама. Поставила отаку от насадочку, маленький такий йоршик. І дивіться, він у мене такий от великий, на колесиках, як пилісос. Я вже наляла туди воду, але поки що не включаю, тому що треба почекати, щоб трішечки попрацював засіб. Ну, як бачите, в мене вона, ну, в принципі, грязновата, ну не також критична. Ну, все одно, помити вже прийшов час. Зараз через 5 хвилин я вже буду все це обробляти. Паром воно вичищається на раз-два. Так що, можливо, хтось теж хоче щось таке помити, але не може себе настроїти, так що я вас хочу змотивувати, щоб ви також пішли щось у себе прибрали, те, що до вас не доходять руки. Ну, в мене от до духовки не доходили руки. Так, чекаємо, потім миємо, покажу результат. Так, ну що, пройшло вже 10 хвилин, можливо, і 15. Я включила пароочисник, він уже розігрівся, <laughs> як бачите, пар уже хорошо іде. І тепер розпочинаємо прибирання. Все дуже легко, просто відбувається. Просто нажимаєте і пар іде. І отак от ретельненько я буду все змивати. Отут хорошо щілинки усі отут промивати. Там, де вручну не достанеш. Ну, вам, на жаль, не дуже видно, але насправді тільки проходиш і вже все ідеально чисте. Того я казала, що я підстеляю таке от покривало, тому що в мене там палац, щоб воно не забруднило його. Так, все, я не буду сильно шуршати, я думаю, ви зрозуміли. Стекло взагалі відмивається на раз-два. Навіть сильних зусиль прикладати не потрібно.
Ну все, я чистю, <laughs> покажу потім в кінці. Так, ну що, все, мої хороші. Подивіться, ідеально чиста. Отака от духовка, все вимито, все блистить. Хорошо. Так що з своєю задачею і роботою на сьогодні я справилася. Так. Духовку помили, ну, звичайно, треба щось іспекти, як же ж так. Значить, зробила тут тісто, таке, як я показувала вам кекси, готувала, горіховий такий кекс. Буду випікати в такій от формі, до речі, вона ще нова. Зараз я її помию хорошо, заберу етикетку. Це був подарунок мені от такої фірми Kraft. Хороша фірма. До речі, в мене є такої фірми вже форми, дуже подобається. Так що буде такий ще от, така ще, вірніше, смакота буде в чисто помитій духовці. Так, мої хороші, зараз уже пізній вечір, скажімо так, а я, дивіться, чим вирішила зайнятися. Вирішила зробити пиріжки з капустою роблю. Це в мене квашена капуста, я її трішечки протушила. Спочатку обжарила цибульку, посолила, поперчила, потім додала капусту і столову ложечку томатної пасти. І протушила, щоб вона була м'якша. Тісто зробила саме звичайне, значить, у мене тут 300 мл теплої води. Потім я додала сюди щепоточку солі, столову ложечку цукру, дріжджі сухі швидкодіючі, я показувала, які додаю столову ложечку, 2 столових ложки соняшникової олії і грам 400-500 муки. Тісто, дивіться, в мене дуже-дуже ніжне, якщо ви можете подивитися, таке найніжніше тісто. Ось, і роблю такі невеличкі пиріжки, отак от начинку, і їх трішки так приплюсну. Значить, тісто мені допомогла зробити моя хлібопечка, обожнюю її. Тісто закинула туди, поки займалась начинкою, там уже наляла в сковорідку олію і зараз буду обжарювати такі от пиріжечки. За вікном іде дощ, в домі тепло, а я от роблю таку от смакоту нам на завтра. Ну, можливо, хтось захоче сьогодні, я вже сьогодні не буду їсти. Потім покажу вам результат, ну і вже попрощаюся з вами. Так, ось і все, мої хороші. Пройшло буквально якихось пів годинки, і в мене, подивіться, яка каструлька пиріжків. От таких от смачненьких пиріжечків. Дивіться, вони дуже-дуже ніжні. Ну, це було видно і зрозуміло спочатку по тісту. Було дуже ніжне м'якеньке тісто і такі от смачнесенькі пиріжечки. Все, на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам всього хорошого.